З настанням холодів зростає ризик виникнення пожеж через недотримання правил пожежної безпеки при опалюванні. Рятувальникам доводиться констатувати, ситуація, на жаль, невтішна. Так, у Шепетівському районі з початку осінньо-зимового опалювального періоду уже виникло 22 пожежі, а минулий тиждень відзначився ще й людськими втратами.
На пожежах було виявлено тіла двох загиблих осіб і одного травмованого, а саме загиблих було виявлено на території Берездівської територіальної громади, Шепетівської міської ради, а також травмована одна особа на території Нетішинської територіальної громади.
Найчастішими причинами пожеж є необізнаність та легковажність.
Найчастішими причинами пожеж саме в житлових секторах наразі є необережність під час куріння, коротке замикання електромережі, порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації різноманітних електроприборів, електричних приладів, а також саме пічного опалення.
Щосезону пожежники проводять профілактичні заходи, роз'яснення серед населення, як забезпечити власну безпеку. Правила пожежної безпеки прості, здебільшого усім відомі. Однак нагадування, вважають рятувальники, ніколи не бувають зайвими, особливо якщо врахувати, що їх недотримання може коштувати втратою не лише майна, а й життя.
Слід дотримуватись наступних правил. Перше – це правильно експлуатувати пічне опалення, регулярно проводити технічний огляд, а також струшувати сажу мінімум раз на 3 місяці. Ніколи не зберігати поблизу топкових отворів якісь легкозаймисті матеріали, а також необхідно розміщувати металевий лист розміром 0,5-0,7 см безпосередньо під топковим отвором. Не потрібно розміщувати якісь паливні матеріали, які перевищують добову норму, безпосередньо в оселі. Не потрібно палити піч твердими матеріалами, які перевищують розмір самого топкового отвору. Ніколи, ні в якому разі не дозволяйте дітям нагляд за піччю. Перевіряйте регулярно або викликайте, звертайтеся за допомогою до відповідних служб, аби перевірити своє електрогосподарство, своє газове господарство. А також знайте алгоритм правильних дій у разі виникнення ситуації, найкоротший шлях евакуації, можливо, спосіб донести інформацію настання ситуації до своїх сусідів. Також у осінньо-зимовий період є потреба використовувати певні обігрівальні прилади, інші електроприбори, отож звертайте увагу, щоб не було перенавантаження саме на електромережу, а також у період блекаутів звертайте увагу на правильну експлуатацію електрогенеруючого обладнання.